Музей мініатюри «Замки України» в Кам'янець-Подільському. Реально дуже цікаве місце, особливо для тих, хто цікавиться замками та архітектурою України. Вартість вхідного квитка для дорослого дев'яносто гривень. Також можна замовити аудіогіда за додаткову оплату. В музеї під відкритим небом можна ознайомитися з найвідомішими архітектурними пам'ятками України. Це роботи київських майстрів, які з неймовірною чіткістю передали найдрібніші деталі. Ну ось, наприклад, Олеський замок, який знаходиться у Львівській області. Це пам'ятка архітектури та історії тринадцятого-вісімнадцятого століть. Суворі стіни цієї унікальної будівлі сотні років зберігають таємниці королів, а тисячі туристів прибувають сюди у пошуках цікавих знань та вражень. А це мініатюра мого улюбленого Підгорецького замку, що також знаходиться у Львівській області. Будівництво цього замку тривало упродовж тисяча шістсот тридцять п'ятого — тисяча шістсот сорокових років. У свій час він був один з найпрекрасніших палаців Східної Європи. У пору свого розквіту, який припав на вісімнадцяте століття, Підгорецький замок іменували Галицьким Версалем. Масивна старовинна споруда була наповнена вишуканими предметами мистецтва. Її інтер'єри заворожували своєю пишністю. На сьогоднішній день Підгорецькому замку помпезність та краса відсутня. Про неї нагадують тільки світлини, які висять в кожній залі. Далі Свірзький замок. Він також знаходиться у Львівській області. Свірзький замок був побудований у п'ятнадцятому столітті. Цей замок зберігся до наших днів у досить хорошому стані. Коли я його відвідувала декілька років тому назад, то всередину не пускали і екскурсії не проводили. Але сама споруда дуже гарна, можна обійти її з усіх боків. Дуже сподобалась мініатюра Кам'янець-Подільської фортеці на фоні оригінальної фортеці. Правда, класно виглядає. Замок і сьогодні вражає своєю неприступною красою. Саме за останні декілька років фортеця почала змінюватися та оживати. Кам'янець-Подільський замок перетворився із звичайного музейного комплексу на живий організм, де різноманітні майстри займаються традиційними ремеслами – лучництвом, гончарством, різьбярством і випіканням хліба за традиційними рецептами. Історична реконструкція дала цій споруді новий подих, а відвідувачам можливість не лише побачити історію, але й ненадовго зануритися у неї. А ось Хотинська фортеця, яка знаходиться у Чернівецькій області. Дуже класно зроблена мініатюра на березі штучного ставочка, бо оригінальна Хотинська фортеця височіє на березі Дністра. Тому мініатюра виглядає дуже реалістично. Кожному із вас я раджу відвідати Хотинську фортецю хоча б раз, відчути дух середньовіччя, відчути, як минуле і теперішнє сходиться в одному місці. Це надзвичайна атмосфера, яка зможе вас перенести в ті часи, і ви відчуєте силу і незламність духу тих людей, які відстоювали нашу землю. Ще тут є будівля залізничного вокзалу, що в місті Чернігів. До речі, ця будівля має статус пам'ятки архітектури місцевого значення.
Його можна сміливо віднести до одних з найкрасивіших вокзалів України. Історія залізничного вокзалу в Чернігові почалася ще в тисяча вісімсот дев'яносто першому році, коли від Москви проклали першу вузькоколійку до Чернігова. Під час Другої світової війни будівля вокзалу була повністю зруйнована німецькими бомбардуваннями, і її довелося відбудовувати заново. Очевидці кажуть, що будували його німецькі та угорські військовополонені. Та ще багато мініатюр замків знаходиться на території музею. Мукачівський замок Паланок, що на Закарпатті, Луцький замок або замок Любарта, що у Волинській області. До речі, на зворотньому боці банкноти двісті гривень розташоване саме зображення в'їзної вежі Луцького замку. Далі є мініатюра Ужгородського замку, що знаходиться в місті Ужгород на Закарпатті, Білгород-Дністровська або Акерманська фортеця, що омивається водами Дністровського лиману в Одеській області. Уявіть, площа замкової території Акерманської фортеці понад дев'ять гектарів. Загальна довжина стін перевищує два кілометри, а їх товщина сягає п'яти метрів. До сих пір збереглися двадцять шість з тридцяти чотирьох фортечних башт. Леськовський палац або садиба Даховських, що в Черкаській області, це неоготичний палац у стилі англійських середньовічних замків. Я навіть і не чула про такий палац. Цікаво, який його стан на сьогоднішній день. Треба обов'язково відвідати. Також на території музею мініатюр замків України є багато інших експонатів, про які я не розповіла у цьому відео. Тому кожному, хто буде в Кам'янець-Подільському, я дуже рекомендую відвідати цей цікавий і пізнавальний музей. Друзі, подорожуйте і любіть свою Україну!